Привіт! Я Настя, займаюсь дизайном вже п'ять років, і три з них веду цей блог, де ділюсь своїм практичним досвідом, який отримала під час роботи над комерційними проєктами для клієнтів з усього світу. Сьогодні відео про попапи на Webflow. Насправді їх можна реалізувати по-різному, наприклад, через застосунок або код. Проте ми розглянемо водночас найпростіший та безкоштовний спосіб. Він займе у вас буквально декілька хвилин і не потребуватиме особливого адаптування. Передусім закидаємо в body нашу секцію. Ставимо для неї висоту сто V H, щоб вона займала весь екран будь-якого користувача. Одразу кажемо їй, що вона має вирівнювати всі елементи чітко по центру, тобто layout, display flex, відцентровка. Всередину закидаємо div-блок. Ставимо для нього комфортну ширину, наприклад, сорок відсотків, та відступи в rem. Фактично два rem – це тридцять два пікселі, тому що один rem – це шістнадцять пікселів за замовчуванням у більшості браузерів. Тому зараз зверху і знизу у нас відступи по тридцять два пікселі, але ми їх прописали в умовних одиницях. І тому все це, весь наш попап буде значно гумовішим і адаптивнішим. Всередину закидаємо два зображення. Перше зображення – це наша інформаційна картка. Для неї ми можемо поставити розмір у відсотках, і тоді вони відраховуватимуться від розміру батьківського елементу. Тобто п'ятдесят відсотків – це лише половина всього нашого wrapper pop-up. А от сто відсотків – це вже забагато. Тому можемо встановити, наприклад, шістдесят-сімдесят відсотків і подивитися, як це буде виглядати після публікації. Ще раз вибираємо наш wrapper pop-up, Display Flex, вирівнювання по центру та ставимо Position Relative. Це дозволить нам працювати із другим зображенням. Там у нас буде хрестик для того, щоб закривати попап. Для нього ставимо ширину в rem. два rem, як ви пам'ятаєте, це тридцять два пікселі. Але, звісно, він може бути більшим чи меншим. Якщо хочете, щоб ваше зображення або хрестик масштабувались в процесі того, як розширюється або звужується екран користувача, ви можете поставити ширину у V W, бо ця умовна одиниця спирається саме на ширину екрану конкретного користувача. Далі для нашого хрестику ставимо Position Absolute і відкидаємо його у правий верхній куток відносно wrapper pop-up. Публікуємо для того, щоб протестувати. При потребі зменшуємо чи збільшуємо. Ще раз тестуємо і переглядаємо не тільки зі свого ноутбуку, але й через інструменти розробника. Я використовую Google Chrome, тож буду показувати на його прикладі. Знаходимо три крапки справа, інші інструменти, інструменти розробника. І, наприклад, ставимо тисячу дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Бачимо, що все ідеально масштабувалось, та переходимо нарешті до фактично анімації. Отже, нам потрібно, щоб по кліку на цей хрестик або на фон попап зникав. Ідемо в Interactions, елемент Trigger, Mouse Click з вибраним попапом. По першому кліку у нас має зникати наш попап. З вибраним попапом натискаємо на плюс, Hide, і None. Зберігаємо. Одразу не забуваємо змінити курсор. Тобто, щоб при наведенні на попап з'являлась не оця стрілочка, а pointer. Як це зробити? Вибираємо хрестик, прогортуємо style донизу і знаходимо тут курсор. Натискаємо один раз і вибираємо pointer. Тепер вибираємо батьківський елемент попапу і display ставимо None. Далі налаштовуємо анімацію таким чином, щоб при кліку на ось цей пошуковий рядок у нас з'являвся попап. Відповідно, натискаємо на пошуковий рядок, елемент trigger, mouse click, on first click у нас з'являється попап. Тепер вибираю секцію попапу, Action плюс Hide та Display Flex. Зберігаємо. І для нашого зображення також змінюємо вигляд курсору. За замовчуванням це авто, а ми ставимо pointer. Переопубліковуємо сайт, наводимо, курсор змінюється, натискаємо, бачимо нашу інформаційну картку, наводимо на хрестик, знову бачимо, що змінюється курсор, натискаємо один раз і попап зникає. Ось так буквально за декілька хвилин ми з вами налаштували простий попап, здатний підняти продажі практично будь-якого бренду. А детальніше про гумову верстку, те, як я зверстала саме цей сайт та налаштувала тут абсолютно всі анімації, я розказую на нашому закритому воркшопі.
Усі деталі в описі до цього відео за посиланнями. А якщо маєте питання чи хочете щось обговорити, чекаю вас тут в коментарях або ж в особистих, в телеграмі чи інстаграмі. Успіхів вам з вашими найкращими сайтами! І, звісно ж, всім мопс!